Якщо організації вже 28 років, і наразі в організації працює більше 300 співробітників. Ми працюємо в кожній області України. Чи вплинуло? Так, вплинуло. Правоохоронці проводять свої дії, і це правильна реакція з боку правоохоронних органів. Напевно, це стосується більше репутації. Коли ти працюєш, напрацьовуєш певний досвід, коли ті проекти, які реалізує організація, спочатку пілотні, а потім входять в національну програму, то це досягнення. Наразі нам треба якось поновлювати нашу репутацію, певно, тому так ми будемо звертатися. Я не знаю, я ще не визначилась, бо ми будемо працювати з адвокатами, будемо радитись.
Плануєте йти до суду?
Якщо адвокат скаже, що так, це треба робити, будемо робити.